Проведення відкритих уроків зі спеціальної технології практичного підготування із акцентом на темі «Якісна професійна підготовка кваліфікованих робітників. Передумова успішного працевлаштування випускників» стала своєрідним прологом засідання обласної методичної секції викладачів та майстрів виробничого навчання на базі Вищого професійного училища №7. Відтак учні закладу запропонували гостям переглянути виставу у контексті виховного заходу, приурочену нинішнім подіям в Україні під назвою «Повертайся живим». Художній керівник Лілія Петрів. Сказати, що присутні були вражені, нічого не сказати. Глядачі настільки перейнялися побаченим, що ледь стримували сльози. Наступним пунктом роботи обласної методичної секції у Калуському ВПУ було обговорення за круглим столом актуальних тем професійно-технічних навчальних закладів. Проведено моніторинг якості знань, розставлено акценти щодо соціального партнерства, підготування і працевлаштування випускників. Зроблено наголос на ознайомленні з сучасною європейською організацією виробничого навчання, окреслено напрямки подальшої діяльності.